Вітаю усіх глядачів нашого каналу, з вами Алекс, і сьогодні ми подивимося на свіженьку українську гру під назвою Unsettled. На даний момент ця гра знаходиться на голосуванні у Steam Greenlight, і якщо вона вам сподобається, то не забудьте підтримати розробників, щоб повна версія уже побачила світ. На даний момент у нас демо-версія, і якщо говорити вже про саму гру, то вона у нас являє собою пригодницьку гру, яка створюється за романом Джеймса Кервуда «Кочівники півночі». В загальному це у нас про Канаду, і як подивитися, то чимось нагадує той The Long Dark, який ми дуже полюбляємо. Але основна фішка цієї гри в тому, що у ній повна українська локалізація. Ні, не ось це, що ви бачите текст, але і оригінальне озвучення. І не просто оригінальне озвучення, а оригінальне озвучення від відомого українського актора Євгена Малухи. Можливо, хтось і не чув його, але ви точно чули, якщо ви грали хоча б раз в Stalker, Metro або, можливо, Сradle. А ще колись, пам'ятаю, давненько, коли у мене був ще клан у World of Tanks, ми його просили зробити озвучення для цієї популярної гри. Тому, якщо ви давненько любительське озвучення встановлювали, то обов'язково чули його голоси. Ну що ж, давайте подивимося і оцінимо.
Чи буває у вас вранці відчуття сплеску внутрішньої енергії, заряду бадьорості і бажання щось робити? Ось і у ведмедів не буває. Але цей двомісячний чорний ведмідь дуже голодний. Йому пощастило, його рід може їсти все, що завгодно.
Ну що ж, нас просить багато натискати для того, щоби прокинутися. І ось уже ми. Ми граємо за маленького ведмедика. Десь тут ще, напевно, повинен бути песик, ну, така передісторія. Ось, а ось це, я так розумію, швидше за все, ну не знаю, якийсь наш рід, наша мама відпочити. Відпочити ми не можемо, тому що, напевно, ми не втомлені. Наше завдання – знайти вихід з берлогу. Звичайно, ми ж зараз цим займемося. Так, що це? Ми можемо їсти гриби! Ну так, в нас же ж рід такий, що ми можемо робити усе, що завгодно. Ще можемо щось їсти? Ще щось з'їли, невідомо.
Ну, як бачимо, у нас є меню, легкий голод, спраги немає, тепло, втома, наше здоров'я, завдання і... Чудово. Шукайте їжу, воду, уникайте ворогів. Тобто, дійсно, такий собі літній The Long Dark, ну як мінімум зараз літній, а далі невідомо. Ми знаходимося в величезній берлозі, ось, і нам потрібно якось із неї вибратися. Що у нас тут? Ми ще щось поїли? У нас ще легкий голод, легка спрага. Добре, що хоча б тепло. Вау. Пролог. Що за чортівня, таке враження, що все завалилося. Оце нормально ми так вдарили. Нібито малесенький, малесенький ведмедика так то в'їхали. Це що таке у нас?
Листя деяких кущів може допомагати при пораненнях, якщо це необхідно.
Ось це у нас дикі кущі. Щось вони не активовуються. Куди далі? Ми прийшли звідти. Туди кудись можна. Сюди кудись можна. Печера то велика якась виявляється. Ну що ж, давай будемо трішечки рухатись. О, в нас там ще щось є. Ще поїсти? Все одно легкий голод. Їсти так багато хочемо.
Галсе, можливо, там вовк.
Вовк?
Галсе, вовки іноді бувають дуже небезпечні.
Щось мені не хочеться до вовка. Так, це що у нас? Це метелик такий? Схоже на метелик. Чи це лише тінь метелика? Невідомо. Ідемо далі. Йдемо, подивимося. Прохід нібито є. Можливо, кудись ми і вийдемо. А можливо, і ні. О, там щось видніється. Можливо, там вихід з берлоги, а? Невже ми виберемося звідси? А? Ні, на жаль, тут, схоже, немає проходу. Тут немає. А з іншої сторони? Дерева ростуть прям в скелях? Це цікаво. Це дуже-дуже-дуже-дуже цікаво. Можна якось звідси вилізти?
Таке враження, що хтось виє. Ага, ось хто виє. Дійсно, у нас там вовк. Ну не знаю, щось не хочеться з вовком зустрічатися. Не полюбляю я їх. Може ми повернемося, можливо там десь інший є прохід. Там ще на початку у нас був прохід. Біля нашої берлоги. Хоча це все берлога. Тільки би знайти цей вихід. Ага, сюди йти. Схоже, сюди. Там, здається, якийсь є прохід. Ще один. Тут, схоже, у нас лише печера для грибочків. Давай ще з'їмо. Ситість. Все, ми вже повністю ситі. Їсти ми більше не хочемо. Де би нам втамувати спрагу? Як би нам її втамувати? Ніде не бачимо водички. Ну, сумніваюся, що тут десь може бути водичка взагалі. Ага, ми повертаємось назад. Так, туди ми вже ходили. Там, може, дивилися, так? Ні, не ходили, а, ну там проходу то немає. Ось, і ми вийшли от звідти. Давай глянемо ще сюди. Не знаю, можливо, треба проходити через цього вовка, але... Ми малесенький ведмедик, як ми будемо битися? З вовком-то, га? Ох, щоб тебе! Нічого собі! Воу! Ця печера, схоже, скоро розвалиться. Є таке відчуття. Постійно вона падає і падає. Що? Ще один вихід?
Галсе, можливо, там вовк. Галсе, вовки іноді бувають дуже небезпечні.
Може, ми не підемо туди, можливо, ми зразу обійдемо. Ось тут у нас є прохід. Там вовк, щось мені не хочеться до вовка. Глянемо ще сюди. Хоча, дійсно, невідомо, чи нам потрібно з ним боротися. Ось, хоча сумніваюся, там наше ж було завдання оминати небезпеки, перешкоди. А печера то дійсно величезна.
Атмосферненько так, а? Ось там у нас знову ж таки дерева. Можливо, ми можемо тут вилізти, а? Давай спробуємо. Давай спробуємо вилізти. Щось шумить! Це відчуття свободи! Тут у нас прям стежка ціла. А, ні, можемо, можемо. Я думав, що не можна. Невже ми вибралися? Невже ми на волі? Невже... Схоже, невже. Схоже, радість у нас завершилася. У нас тут, на жаль, невидима стіна. Ось там у нас річка, ось там у нас вода, у нас спрага, нам хочеться пити. Але поки що ми туди дістатися, на жаль, не можемо. Не знаю, можливо, це баг, можливо, це так задумано. Я навіть не знаю, що в цій демці у нас обмежено. Можливо, ми можемо просто по печері цій походити, а з берлогу то вилізти та й не можемо. Ну що ж, давай далі пройдемося, подивимося. Там у нас, на жаль, обмеження ігрове. Можливо, в повній версії, яка з'явиться колись, ми обов'язково зможемо і там пролізти. Взагалі, якщо дивитися в Steam Greenlight, то розробники обіцяють, що гра з'явиться десь у 2018 році. Ось, тобто, ще, звичайно, розробляти буде їм багатенько. Так. Що тут у нас? Безкраї печери. Вийдемо ми кудись чи ні? Просто лабіринти якісь? А спробуй тут пробратися то. Ох, нічого собі! Ми знайшли воду! Якась у нас підземна водойма. Попити то можемо? Можемо попити. Легка спрага. Спраги немає. Все. Тільки ось проблема, що тепер... А, ні, можемо. Я думаю, що вилізти не зможемо. Ну що ж, йдемо далі, а там часом ніде проходу немає. Можемо ось там глянути швидесенько, подивитися. Може, там у нас якраз є вихід з печери, а? Ні, схоже, там у нас все замуровано. Замуровано.
Хтось там гуде. Сподіваюся, нещастя то не принесе. Я так розумію, нам повідомляють про вовків. Це оповідач наш <laughs> Євген Малуха. Атмосферненько, атмосферненько тут так, звичайно. Так, ми можемо прискорюватися, але не знаю, як тут працює втома. Ось тому не будемо швидесенько бігати. Хочеться все ж пройти подалі і не влягтися. До речі, а як нам повернутися то додому? Хтось пам'ятає, як повернутися додому? Де наші там родичі? О, ще водичка! Ще водичка! Попити її можна? Дивно, але цю водичку чомусь попити ми не можемо. Хоча у нас уже легка спрага. Ну, по ідеї, могли би попити. Можливо, вона не дуже чиста. Хоча ми з тих ведмедів, які п'ють і їдять, напевно, усе. Ось, наприклад, грибочки. Смачненькі грибочки посмакували. Так. Ось це у нас схоже на те, що у нас уже було в нашому барлозі, так? Прям на початку. Можливо, ми зможемо тут пролізти? Таке враження, що хтось тут нас замурував. М?
Можливо, треба розігнатися? Ні, мабуть, це марно.
Галс має бути щонайменше у 3 рази більший, щоб зламати цю стіну. Ну, давай спробуємо розігнатися. Більший, щоб зламати цю стіну? Ні? А може 3 рази треба штовхнути? <laughs> Схоже, ні. Схоже, не вдасться. У нас легкий голод, давай ще з'їмо. Так, можливо, щось тут, не знаю, штовхнути, кинути. Ну, але ми ведмідь. Як ми зможемо щось штовхнути, кинути? Можливо, ще десь прохід є? Давай пошукаємо. Там ще був ось тоді, коли ми підійшли до цього озера, до речі, ми вже з іншої сторони заходимо. Там був ще один прохід. Правіше. А ну йдемо подивимося. Тобто ми вже знайшли, можна сказати, два виходи. Один у нас замурований, другий замурований. Можливо, є третій? Чекай, що у нас тут? Ще щось? А, це грибочки.
Галсе, можливо, там вовк. Галсе, вовки іноді бувають дуже небезпечні.
Так ми, здається, звідти прийшли, ні? Чи він там? Давай тоді підемо сюди, подивимося. Можливо, тут буде ще один вихід. Якщо ж тут темно. Темно, темно. Темно. Фато. Ага, ось де вовк. Ну що ж, йдемо все ж спробуємо з цим вовком побитися, не знаю, можливо, щось вдасться, хоча б подивимося, що тут за вовки. І що вони нам можуть показати. Вовчику, братику! Воу-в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 оу. Він якийсь дивний, цей вовк, звичайно. Можливо, він лише обороняється. Вовчику! Не знаєш, де вихід? Схоже, він не знає. Добре, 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 я зрозумів. Я йду звідси. Так, у нас ще якийсь прохід, ще один прохід. Давай подивимося ось тут. У нас уже втома. Ми вже набігалися, це, напевно, після того, як від вовчика втікали. Як же ж темно. Пташки чомусь розкричалися, але, схоже, у нас тут також нічого не має. Що це таке? Мураха? <laughs> Ми з'їли мураху? Ми навіть мурах їмо. А можливо, ми і цього вовчика змогли би з'їсти, а? Ми ж всеїдний ведмідь. Всеїдний. Тут також проходу немає. Ми прийшли звідти, йдемо сюди. Просто потрібна мапа якась. Для цього лабіринту то. А? А то не знайдеш, куди йти. Ми йшли от звідти, так? Там по прямій, там у нас озеро. У нас легка спрага, тому поки що не будемо. Можливо, ще якісь десь проходи є. А можливо, ось там на початку, так? Там, де нам повідомляли, що там є вовк. Можливо, нам туди потрібно. Давай повернемося назад і подивимося на той прохід, де кричали «Галсе, там вовк». Можливо, звичайно, можливо. Хоча, швидше за все, якщо говорить, можливо, там вовк, то він точно там є. Правда? Правда. Звичайно, якісь скелі такі, що просвітлюються навкруги, але усе ж. Зато видно, так? Тому що по-іншому, як би то було тут видно. Тому логічно, що все повинно просвітлюватися. І це додає якраз можливості, як мінімум, нам бачити. Хоча не знаю, що стосується ведмедів, чи вони взагалі можуть бачити. О! Був метелик і нема метелика.
Це що таке? Це ведмідь? А чому він червоний? Можливо, він поганий також? А можливо, це з іншої стаї, не знаю, чи чим вони там діляться, га? Ей, ведмедику, не знаєш, де тут прохід? А чому його не бачимо? Ми ж тут були, точно, ми от туди заходили. Як ми його пропустили? Він їсть дерево. Ведмедику, ти добрий? О, ми можемо взаємодіяти? Ти куди? Ей! Не розумію, куди він? Швидше за все, це от цей наш, не знаю, родич. Можливо, швидше за все, це наша мама, так? Яка лежала ось там, коли ми виходили з барлогу з самого початку. І зараз, швидше за все, ми змогли попросити її. Ану, давай но. Там в 3 рази більше нам потрібно. І ми її попросили, щоб вона розбила це, так? Ну, мені так здається. А зараз подивимося. Правда, ми, здається, з іншої сторони десь йшли, ми не тут йшли. Грибочки. Ще з'їмо грибочки, зелені якісь. Ми, здається, сюди проходили, так? Можливо, нам покаже вихід? Водичка, давай водички поп'ємо. Поп'ємо водички. Спрага трішки. Трішечки спрага. Все, спраги немає. Так, пам'ятаю, що вихід ось тут. Тобто, саме туди пройти. Чекай, а куди вони? Ми заблукали. Ей, почекай! Матінко, ти де? У нас Тома. Чекай, куди вона пішла? Що ж це ми? Ей! Зачекай мене! Куди вона пішла? Я, звичайно, сподіваюся, що це вона. Ти де? Може, вона туди пішла? Ага, дійсно!
Зимувала Брайс у печері у гребеня високого кам'янистого пагорба. І ось з цього гребеня Галс вперше подивився в долину. Спочатку сонячні промені зовсім засліпили його очі, які досі не знали нічого, крім густого мороку печери. І тому він почув і відчув безліч найрізноманітніших речей раніше, ніж побачив їх. Утім, Брайс теж немов розгубилася, виявивши за стінами печери сонячне світло і тепло замість холоду і снігу, і довго стояла на вершині пагорба, нюхала вітер і оглядала свої володіння. Уже 2 тижні рання весна творила чудеса у прекрасному північному краю. І зараз цей край був чудовий. З високої скелі, на якій вони стояли, він був схожий на безмежне сонячне море, і лише де-не-де ще біліли залишки високих заметів, наметених зимовими буранами. Їх пагорб сильно піднімався над широкою долиною. Всюди перед ними, скільки сягало око, простягалися синювато-чорні смуги лісу, мерехтіли озера, які ще не скинули крижаний панцир, блищали річки і струмки, і починали зеленіти луки, над якими піднімалися ароматні запахи землі. Брайс, чорна ведмедиця, жадібно втягувала носом ці запахи, які обіцяли ситну і рясну їжу. Унизу в долині вже буяло життя. Бруньки на тополях набубнявіли і повинні були ось-ось розкритися. З темного ґрунту пробивалися соковиті і ніжні стебла трав, їстівні корінці наливалися соком, проліски, ранні фіалки тягнулися до теплого блиску сонця, запрошуючи Брайс і Галса на бенкет.
Ось ми і пройшли пролог, так далі поки що не можна, тому що у нас це лише демо-версія. Гра, можна сказати, з атмосферою. Те, що ми полюбляємо. Ну що ж, будемо очікувати повну версію гри. Не забувайте підтримувати її в Steam Greenlight, якщо вам вона сподобалася. На цьому я буду прощатися. З вами був Алекс і бувайте!